Всесвяті апостоле Филимоне, Архипе та мученице Апфіє, ми звертаємось до вас у часи випробувань та війни, яка охопила нашу рідну Україну. Бачачи вашу жертовність та віру в Христа, ми благаємо вас, будьте нашими заступниками перед Богом. Молимось за наше військо, яке стоїть на захисті національної незалежності та миру. Наділіть його мудрістю та силою, даруйте їм захист від небезпек, і нехай вони будуть об'єднані в бажанні служити справедливості. Бережіть нашу державу від ворогів та внутрішніх розбратів. Нехай влада буде мудрою і справедливою, допомагаючи кожному громадянинові відчути безпеку та праведність. Звертаємось до вас, святі, з проханням про справедливий мир. Нехай люди відмовляться від насильства, а серця наповняться любов'ю та взаєморозумінням. Нехай воля Божа приведе до завершення цієї війни, і ми зможемо жити у мирі та злагоді. Всесвяті апостоли та мученице Апфіє, прийміть наші молитви та сприяйте нашій рідній Україні у часи випробувань. Амінь.